Знаходиться в зоні АТО, і таким чином питання фактично станом на цей час практично вирішене. Друга ситуація – це ситуація, яка пов'язана з масовими порушеннями, які є дуже схожі, незалежно від того, це Західна або Східна Україна, або Центральна Україна. Ці порушення пов'язані з масовою розсилкою ес ем ес-повідомлень, де є агітація виключно тільки за один блок, це опозиційний блок. Такі ес ем ес-повідомлення отримують прямо на виборчих дільницях, причому вони йдуть незалежно від того, це прихильники або противники цього опозиційного блоку. Друге, фактично в цілому ряді регіонів виявлені спроби винести порожні бюлетені з виборчих дільниць. Це означає, і потім продовження було цих фактів, що фактично спроби або запуск каруселей, коли пустий бюлетень виноситься з виборчої дільниці, а далі цей пустий бюлетень передається по черзі, і таким чином відбувається звіт про те, як проголосували за грошові кошти або інші винагороди. Крім того, зафіксовано декілька фактів спроб фотографувати волевиявлення самим же виборцям безпосередньо в кабіні для голосування.
вісімнадцяту годину. Прокоментуйте, будь ласка, явку виборців на виборчих дільницях по всій Україні.
Знаєте, немає ще вісімнадцятигодинної явки, наскільки я розумію. Була шістнадцята година, там було близько сорока відсотків. Можу єдине, що сказати, що явка більш низька, ніж була на попередніх президентських виборах. Тобто там тоді більше проголосувало. Це непокоїть, тому що якась апатія у людей, або вони не хочуть йти, або ще якісь причини, і це турбує. І причому при низькій явці більш чутливим становимося до фальсифікації. Тобто менше треба просити тих же бюлетенів, щоб змінити результат. От на сьогодні така. Більш активно зараз демонструють Західна Україна, але це абсолютно традиційно, ніж Центральна і Східна Україна.
А що ви скажете з приводу голосування на Донбасі?
Там проголосувало, наскільки мені відомо, близько тридцяти відсотків. В тих округах, які працюють, зрозуміло. Явка там не дуже висока. Але мене непокоїть там більше не явка, а намагання оцими старими методами вирішити за людей, кого вони будуть обирати до Верховної Ради. Я вже говорю, що день почався з масової зміни членів дільничних виборчих комісій, окружних виборчих комісій в всіх регіонах Донецька і Луганську. Міняли на користь одного кандидата, міняли на користь е, старих людей, які хочуть зайти до Ради. Е, на жаль, е, ну, це майже на межі закону, оця зміна е, дільничних комісій там, але Була мета одна – дезорганізувати роботу, а потім там, де потрібний результат, приймати протоколи. Не, не бажаний результат не приймати, зважаючи на певні якісь там речі.
А можна уточнити, на користь якого кандидата міняли?
Ну, наскільки мені відомо, злі язики говорять, що на користь кандидата Шахова.
Угу. А скажіть, будь ласка, як ви можете прокоментувати зведені дані екзитполів на шістнадцяту годину?
Ніяк не можу прокоментувати, тому що я не порушую виборчого законодавства і не знаю.
Добре, дякую.
Дякую.